Доброго дня, любі малята! Настала найкраща пора у році, тепла, сонячна. Настало літечко, але наші заняття поки що не закінчуються. І сьогоднішнє наше заняття я пропоную присвятити саме літечку. Але спочатку музично привітаємось.
Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день.
Зараз я пропоную вам відправитися в ліс і зробити гарну вправу для наших голосочків, яка так і називається «Подорож в ліс». Готові?
Давайте уявімо, нібито ми з вами зараз знаходимося у лісі. Подивіться на небо, яке там яскраве сонечко. Давайте йому посміхнемось. Широко посміхаємось. Ой, а тепер до сонечка полетіло зернятко кульбабки. Давайте подуємо, щоб воно летіло далі і далі. Молодці! Подивіться, яка гарна квітка. Давайте її понюхаємо. Дуже гарно пахне. А тепер на цю квітку сіла бджілка. Як звучить бджілка? Бззз. Молодці. Ой, що це? Здається, закапав літній дощик. Як він капає? Кап, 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 кап. Ой, закінчився, але почався вітерець. Закінчився вітерець. Як все ж таки гарно пахнуть квіточки.
Дітки, у літнього сонечка є маленькі діточки. Вони називаються сонячні зайчики. І зараз я пропоную з ними погратися у музичну гру. Давайте уявимо, що сонячний зайчик – це наші пальчики. Ми будемо ними стрибати по різним частинам тіла. А куди саме, вам підкаже пісня. Треба бути дуже уважними. Готові?
Сонячний зайчик по квіточці стрибав. Сонячний зайчик до мене завітав, стрибнув мені на щічку, на ніжку, на ручку. Сонячний зайчик животик лоскотав. Сонячний зайчик по квіточці стрибав. Сонячний зайчик до друга завітав, стрибнув йому на плечі, голівку на шийку. Сонячний зайчик животик лоскотав.
Дітки, мені дуже сподобалося сьогодні з вами займатися. Але тепер я прощаюся з вами. До наступного разу. До побачення!